Вітання! З вами я, Christina katrakis, і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Ми приїхали в Карпати на кордон з Словаччиною, аби дізнатися, звідки родом самий дорогий художник світу Енді Ворхол. Ходімо! Ми приїхали сюди, в Карпати, на Гуцульщину, аби е, дізнатися про одну особистість. Ти коли-небудь чув про Енді Ворхола? Що-небудь чув чи не чув, так?
Е, ні, нічого.
Ми приїхали сюди, бо саме тут, за цією горою, е, знаходиться село Енді Ворхола, де він народився. Ти чула коли-небудь про цю людину?
Ні, не чула.
Не чула. На жаль, ми е, не зовсім знаємо своїх героїв, і е, на його батьківщині він є ще таємницею. Енді, якби ти жив, то треба було б негайно приїхати.
Чотири поли пасу я. Голуб на черешні, голубка на вишні, голуб на черешні, голубка є на вишні. Ой, скажи ж мій милий, що маєш на мислі, ой, скажи ж мій милий, що маєш на мислі? Маю я й на мислі тебе й покидати, маю я на мислі тебе й покидати.
Лемківська пісня злились в одне в особі Енді Ворхола. Енді Ворхол чи не найдорожчий художник світу, король поп-арту, робота котрого була продана за сто п'ять мільйонів доларів. Народився тут, за цими горами, в селі Міко, тепер Міково, територія Словаччини на кордоні з Україною. Сам він був аж ніяк не американець. Він був українського походження, а саме лемко. Ти можеш собі уявити художника, котрий може продати свою картину за сто п'ять?
Та ні, в мене немає такого враження. Це доволі.
Нема. А, а що для тебе, от, якби ти отримав сто п'ять мільйонів доларів, що б ти з ними робив? Ти взагалі уявляєш цю суму?
Та ну, скажімо, сума доволі нереальна така, знаєте. Що б зробив з цими грошима я?
Так.
<laughs> Навірно, в мене був свій би ресторан такий теж.
Ти печеш хліб, так?
Так, так, це буде.
Твоя робота пекти хліб, так?
Так.
Тобто ти б зробив, мабуть, велику пікарню, ресторан і
Ну, це був би ресторан, так.
був би ресторан.
Доволі з серйозною кухнею.
А як тебе звати?
Вова.
Вова. То може була б назва ресторан Вови, там випічка.
Та не думаю, що так банально.
Так, бо не, щось таке більш крутіше було, так?
Так, так, так.
Енді Ворхол продав чи не найдорожчу роботу в світі, картину в світі. Він її продав за сто п'ять мільйонів доларів. Ти можеш собі уявити художника, який може продати роботу за такі гроші?
Ну, не знаю, мабуть, можу.
Можеш. А можеш уявити цю суму, як вона?
Ні, <chuckles> ні.
Ні, да? <laughs> А хотіла б мати такі гроші?
Ну, не знаю.
Не знаю. А якби мала, що з ними робила?
Ну, я б, мабуть, як мала б такі гроші, я б відкрила от такий ресторан.
От такий, в якому ти працюєш, так?
От такий, ну да, в якому я працюю.
Чи не найславетніша робота Енді Ворхола в сфері відео і фільму було п'ятнадцять хвилин слави? Саме її героїня, її муза Ультравіолет прожила з митцем і може нам розповісти все із середини. У неї, в Ніцці, в її майстерні і домі ми взяли інтерв'ю на цю тему. Isabelle? Isabelle? Oh, that's beautiful.
О, это восхитительно!
So how did your friendship and relationship with Warhol started?
А как начались ваша дружба и отношения с Уорхолом? У нас началось все сразу.
Oh, but no, started immediately. I don't know if friendship is the right word.
Я не знаю, подходит ли слово «дружба».
So when I met him that day, it was in nineteen sixty-three, and he was unknown.
Я встретила его в тысяча девятьсот шестьдесят третьем году. Он был тогда еще неизвестным.
He said, "You're so beautiful, let's make a movie."
Он сказал: «Ты такая красивая, давай снимем фильм».
I said, "Fine, when, tomorrow? Okay."
Я сказала: «Да, конечно, завтра.
So I'm, I'm quick.
Хорошо, я быстрая».
So the next day I went to the factory, and I was pretty intrigued about the factory, you know, the silver and his work, and I bought some work immediately.
На следующий день я пошла на фабрику. Мастерская Уорхола, где он работал над проектами. Я была очень заинтригована ею, его работами.
<laughs> And so, you know, I, I was intrigued.
Я сразу купила некоторые из его работ.
You said friendship, I don't know.
Вы сказали «дружба»? Не знаю, вряд ли это
I don't know that maybe
Would
была дружба.
friendship.
it be love or passion?
Была ли это тогда любовь или страсть?
How would you describe it?
No, it's intrigue.
Я назвала бы это интригами.
But then I thought, you know, it's in my book again.
А потом я подумала, это есть в моей книге. Я пишу о своих воспоминаниях о том, что он был таким уникальным и что я хотела бы его соблазнить, чтобы выяснить, кем он был на самом деле.
I thought he was so unique that I wanted to seduce him to find out really who he was. So in the factory, there was a broken down couch.
На фабрике была поломанная лавочка, куда я могла бы швырнуть его.
I thought I just throw him there.
Мы вышли наружу, и там была пожарная лестница.
So we went outside. There was a fire escape.
Я подумала, что это очень хорошее место для любовной ловушки.
And so I thought they are good trapping, which I did.
Я это сделала. Но потом ему стало плохо, он становился холоднее, холоднее.
And then he became cold and cold and cold. And I said, oh, he's probably going to pass out, or he's afraid of height.
Я подумала, что он или потеряет сознание, или он боится высоты.
I don't know. And then he, and I let him go because I thought he was going to pass out.
Я его отпустила, чтобы он не потерял сознание.
He went back into the factory, the house, and his hair was all like, and he had a metal snap in his forehead.
Мы вернулись на фабрику, и у него были очень растрепанные волосы, и я увидела, что у него на излобье какая-то металлическая штука.
And I said, this guy is not quite for me.
Это была скрепка, которую он прикреплял к голове свой шиньон.
<laughs> So I said, show me your painting.
У него эта штука, наверное, прилипла к лбу.
So that's how he started. Because, you know, he had a toupee early on, and he probably had the gauze colored skin glued to his forehead.
Или он сам прилепил ее клеем. Но в любом случае это не хирургическое вмешательство.
I don't know, I can't explain it.
Объяснить я это никак не могу.
I mean, you know, early on, it's no anyway, so it was odd.
С самого начала он был очень странным, но я была заинтригована им. И я подумала, что нет, этот мужчина не для меня.
В цей же період життя Андрій Ворхола переносить скарлатину. Маленький хлопчик буде довго ще страждати від наслідків хвороби. Більшість часу проводить вдома, прикутий до ліжка, а коли з'являється в школі, то він стає своєрідним вигнанцем. Він постійно слухає радіо, малює і займається колекціонуванням. Так, саме колекціонуванням незвичайних об'єктів. Він колекціонує картки з фотографіями зірок, голлівудських зірок і знаменитостей. Цими картками він обклеює стіни своєї спальні навколо свого ліжка. Вони стають своєрідною мекою маленького хлопчика. Потім Андрій Ворхол напише, що саме цей період в його дитинстві вплинув найбільше на формування його як художника і особистості. Можеш мені описати, уявити якийсь от образ сина простого шахтаря? Як би ти його уявив?
Ну, я думаю, що це доволі простий хлопець, не гордий, і який цінить труд свого батька.
Угу. Угу.
Отак, в двох словах.
Як ти уявляєш, як повинен виглядати син шахтаря? От простий син шахтаря. Ну ти ж маєш якусь уяву, як виглядають там шахтарі на Донеччині чи ще десь в гірських районах.
Ну, не знаю, звичайний хлопчина там чи чоловік. Ну да.
Скромний. Тобто ти не можеш уявити, що він виросте якоюсь деспотичною людиною і стане як Гітлер практично.
Ні.
Ні. Тобто це буде важко уявити.
Ну да.
Цікаво, що про це скаже ультравіолет.
У него был большой комплекс неполноценности.
Had a great complex of inferiority, and that's why he wanted so much to climb the ladder to be accepted.
И он очень сильно старался взобраться по лестнице, чтобы его приняли.
You know, it was very clever, it's his character.
Он был умный, это часть его характера.
And, um, yeah, I mean, he ruled.
Он управлял.
In my book, I we have the royal, uh, he really ruled over a certain world.
И в моей книге я описываю, что в любую другую эпоху он мог бы быть Наполеоном или Гитлером.
There's Adolf and Andy, which is about those two characters.
Я хочу сделать постановку «Энди и Адольф». Про этих двух героев.
It's amazing to see the parallel of their life, but you discover from the world.
Будет очень интересно проследить параллели в начале их жизни. И вот эти параллели можно проследить с самого детства.
So it it's about, and then it goes on and on, and then they go into the family. We're part of the Austrian Empire.
Обе семьи тогда были в Австрийской империи.
They were about five hundred kilometers apart, their family.
Обе семьи были иностранными в этой стране.
They were both foreigners in their country. They were both the third child, and they both had previous children that died.
И оба были третьим ребенком в семье. И у обоих были братья и сестры, которые умерли перед ними. У каждого из них умерли отцы, когда им было тринадцать лет.
They, their father died, both of them, when they were thirteen years of Age like this. I mean, the, the list is long.
На самом деле список очень велик.
Both Catholic, both altar boy, both gay, because Adolf, the record disappeared, had been.
Они оба католики, оба изгои, оба геи. Ведь Адольфа тоже разоблачили в связи с каким-то офицером.
В період хвороби хлопчик все більше зближується зі своєю матір'ю Юлією Ворхолою. Вона стає не просто його найближчим другом, вона стає своєрідним партнером в праці. Саме перші роботи Ворхоли були виконані з допомогою його матері Юлії. Вона робила вишивку, бісер і малюнки. Такі речі, як писанки, українська вишивка, лемківські мотиви і релігійні сцени, як Тайна вечеря, входять в цикл його ранніх робіт. Вони були виконані разом з його матір'ю.
Джулия Вархола.
So she did all the drawing for him, she signed for him.
Бывало, она рисовала и подписывалась за него.
All the early, early, early Warhol artwork, yes, by Julia Warhola, yes.
Особенно его ранние работы она подписывала Джулия Уорхола. Вышивала некоторые работы за него бисером или нитью, как икону Тайной вечери.
And she used to paint the Easter egg, and she used to have an artistic sort of trait, a little bit eccentric, you know, I mean, and she kept the house for him.
Он ей постоянно давал работу, давал задания. Также она расписывала пасхальные яйца. У нее был дух художника, она была немножко эксцентричная.
So yeah, they had a good, I wouldn't say control, but, you know, nice relationship.
Она присматривала за домом, но не контролировала. Я бы сказала, что она была больше сыночкиной мамой.
He was a mama's boy.
Можливо, саме такі релігійні лемківські образи стали натхненням для робіт Енді Ворхола, робіт релігійного характеру. Він їх бачив в греко-католицькій церкві і в домі матері. Він чи не один із перших публічних людей свого часу, котрий відверто визнав свою гей-орієнтацію.
He was very, in those years, it was hard for the gay to openly admit it.
Но в те времена было сложно открыто признать себя геем. Поэтому он был не совсем открыт по поводу всех подряд тем.
So he was very non-committal on many.
Також Ворхол був досить радикальним художником. Він любив інновації, копіювання і ідеалізацію поп-символів. Саме він почав використовувати вперше комп'ютер в своєму мистецтві. Говорячи про своє походження, Андрій Ворхола уникав свого лемківського коріння. Він говорив: я американець, у мене немає крові, у мене немає походження. Він говорив про те, що Америка є унікальною країною, котра дає рівний шанс всім. Він приводив приклад пляшечки Кока-Коли і казав, що саме в Америці любий робочий, навіть такий, як його батько шахтар, може себе відчути Настільки ж важливим, як і президент чи Елізабет Тейлор, бо він знає, що і президент, і Елізабет Тейлор теж п'ють Кока-Колу. Вони теж купують ту саму пляшечку за ту саму ціну. Це об'єднує всіх. Це робить тебе американцем. Саме ці ідоли, ці іконічні картини Кока-Кола, Кемпбелл Суп, Елізабет Тейлор, президент, Мерлін Монро стануть героями робіт Енді Ворхола і принесуть йому славу.
И вы знаете, это очень редкий феномен, что он был гением и идиотом в одном лице.
Phenomenon. He was a genius and he was an idiot. Idiot, yes, and I can tell you why.
Да, идиотом, и я могу вам сказать почему.
He was religious and he worshipped pornography.
Он был религиозным и в то же время смотрел порнографию. Он был изобретателем и плагиатчиком.
He was an inventor. He was a copier. He copied everything.
Он копировал все подряд. Например, Campbell Soup.
Campbell canned soup. I mean, anyone can copy.
Любой мог скопировать это.
It's a copy, you know, and it, the list is long, you know.
Список очень длинный.
Цікаво, чи мати Енді Ворхола, вроджена Юлія Завадська, потім Ворхола, розповідала йому про культуру і етнос батьківщини Карпат, про подібну плитку. Можливо, саме вона б стала своєрідним поп-мотивом його робіт. Кожна плитка – це як символ, як іконічна картинка сучасності. В Нью-Йорку Енді Ворхол заснував свою фабрику. А якби він залишився в Карпатах, можливо б він назвав її так само, як назвали свою компанію митці, котрі виготовляють цю плитку. А саме «Дайте спокій».
Он умер в тысяча девятьсот восемьдесят седьмом году, кажется, в феврале.
Three days. Warhol died in nineteen eighty-eight, I think in February, and I met him last in November, just before.
А я его видела последний раз в ноябре, буквально накануне.
And I was amazed at the power that he had acquired.
И я была поражена той силой, которой он обладал.
You know, he had really, he was at the top of, I mean, you know, it's very hard to explain because it's so
Но это очень тяжело описать, поскольку это очень абстрактно. Они дышат какой-то силой.
Помер Енді Ворхол досить рано. Він довгий час страждав від міхура, жовчного міхура і ускладнень. Потім його родина судила лікарів і сам шпиталь за те, що вони негідно доглядали за хворим. Поховали Енді Ворхола на греко-католицькому цвинтарі в Пітсбурзі. Він був одягнений в чорний костюм, свою чілку сріблястого кольору перуку, темні окуляри. В руках була червона троянда і маленька Біблія. Так загинула ікона поп-арту, її творець, її король.